Спершу хочу тебе привітати з забитим м'ячем. Е, Розкажи, будь ласка, як е, ти, е, як тобі взагалі ця гра, які в тебе емоції після першого та другого тайму?
Ну, гра була хороша, так скажем. Інтенсивність в першому таймі була набагато більша, ніж в другому, тому що під'їлись хлопці, але все хорошо, гра наша пішла, все вийшло. Спасибо хлопцям, спасибо тренерам, спасибо болельщикам.
Е, Дякую тобі за відповідь. Е, Скажи відповідь, будь ласка, на таке питання. Наскільки рівень юнацького футболу відрізняється від другої ліги?
Ну, гра відрізняється набагато, тому що це більш дитячий футбол Ю дев'ятнадцять, а тут вже грають ті, які пограли на високому уровні, інтенсивність більша. Тому колосальна різниця з цією дитячою командою.
Е, Скажи, будь ласка, як е, виникла ситуація про гол? Як ти так е, під себе підробив десь м'яч, вирішив вдарити? Що, яка в тебе була інтуїція, може?
Ну, мені дійшла передача, я пішов в центр, хлопці відкривалися, я бачив, але дуже хотів забити гол і вирішив взяти на себе ініціативу. Убрав під себе, побачив, що ближній угол свободний, і завдав туди удару.
Дякую тобі за відповідь, я тебе вітаю з перемогою.
Дякую. Дякую.
Скажи, будь ласка, які твої враження про цю гру?
Ну, як сказати, негативні враження. Програли гру. Ще нема чого додати.
Е, Дивись, ви готувалися до гри з Кудрів, з Кудрівкою. Чим вона е, вас сьогодні, чим взагалі вас суперник сьогодні здивував і що у вас не вийшло в цій грі?
Ну, вийшла установка тренера. Взагалі не виконали задачу, яка була поставлена на гру. Кудрівка нічим не здивувала. Все те, що тренер сказав, вони те робили, ми не виконали задачу.
Скажи ще, будь ласка, чи вплинула ось ця ситуація з запізненням на гру е, якось на ваш е, результат?
Можливо, вплинула, але я ж кажу, що, що не виконали задачі тренера і з-за цього такий результат.
Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, який у вас коментар на цю гру?
Коментар один. Ми дякуємо Збройним силам України, які предоставляють таку можливість грати в футбол, розвиватися футболістам, доказувати, показувати. Но по нашій грі стыдно і перший тайм програли вчистую. Так що нам предоставляють можливість, але не всі гравці цією можливістю пользуються.
Скажіть, будь ласка, наскільки оця ситуація з запізненням на матч вплинула на гру е, команди і характер гри?
Е, Ситуація, ф- це футбол. Можуть, можуть бути різні обставини, поэтому ні, ні, вона не, ем, не должна впливати. Это зависит від футболіста. Сильний игрок, він е, проходить через це і грає, а слабий іще е, оправдання, м, що йому це мешає. Нічим вона ні, не вплинула ні на що.
Спершу хочу вас привітати з цією перемогою на домашньому матчі. Це дуже круто. Скажіть, будь ласка, який ваш коментар щодо цієї гри?
Насамперед хочу подякувати Збройним силам за те, що вони боронять нашу державу і надають нам змогу грати в футбол, займатися улюбленим ділом і просто жити. Щодо матчу, думаю, що ми дуже гарно підготувались до матчу. Ми дуже добре проаналізували команду суперника і подивились, на що вони спроможні. По цій інформації ми вели підготовчий період до самої гри. І хлопці сьогодні дуже молодці, вони показали дуже гарний футбол у першому таймі, забили дуже два яскраві голи. Ось, в другому таймі, може, трошки грали по, по щоту, але підсумковий рахунок, скажімо так, сьогодні по, по тій грі, яку сьогодні команда Кудрівка показала, і показала її дуже яскраво.
Скажіть, будь ласка, наскільки вплинула на тонус команди е, двотижнева відсутність ігрової практики?
Тільки положительно, тому що у нас був час для того, щоб футболісти відновились. Було багато матчів, які йшли один за одним. І емоціонально хлопці трошки підсіли, тому у них було пару днів вихідних. Ми зібрались на маленький збір, провели дуже гарну роботу і вже працювали у недільному циклі підготовки до команди «Локомотив». Вплинула пауза для нас якраз то, що й треба нам було.
Дякую вам за відповідь. Е, дивіться, забив, Га- е, забив Волошин, потім вийшов на заміну, забив Гармаш. Наскільки ви задоволені сьогоднішньою грою нападників?
Я, дивлячись по рахунку, ми всі розуміємо, що якщо команда вдома виграє три нуль, то до атаки питань, в принципі, ніяких не може бути. Але помилки завжди є. Ми їх проаналізуємо, ми подивимось з хлопцями, як ми забивали, де ми могли ще подвоїти, потроїти свою перевагу. Тому сьогодні атака дуже гарно виглядала, і я хочу привітати Гармаша, з, скажімо так, і Волошина з початком гольової серії, яка у них, мабуть, починається, дай Бог, щоб вона не закінчалася над цими голами.